Головна мета перев'язувального пакета або травмобандажа – перекрити масивну кровотечу. Він складається із подушки, яка накладається на раньовий канал. Зробивши перший тур, ми доходимо до ріжок, які є давлячим елементом. Ми робимо зворотній тур і притискаємо їх до подушки. Але ви повинні розуміти, що підтікання може бути як з нижньої частини подушки, так і з верхньої. Тому закриваємо спочатку нижню частину, переходячи хрестом, закриваємо верхню частину подушки. Але ви під час перев'язки можете відчути, що цього недостатньо, недостатньо тиску. Ви можете зробити напівоберти, завдяки якому ви зменшуєте еластичність бинта і підвищуєте тиск на рану. Під час перев'язки поранений може рухати кінцівкою, може вам заважати. Ви працюєте і розповідаєте йому, що треба потерпіти. Тримайся, я тобі допоможу. Зробивши перев'язку, ми можемо в кінці побачити ось такі ріжки. Головна мета їх – зачепитися за передостанній тур, тим самим утримуючи бинт. Хочу звернути вашу увагу на особисту безпеку. Я одягнув рукавиці та окуляри, які захищають мою слизову оболонку від рідин, які можуть істікати із людини.